Доросла професія дітлахам на радість. Лялькарі відзначили професійне свято. Міжнародний день лялькаря у Житомирі святкують вперше.
Лялькар – це актор, ще, мабуть, йому, якому ще складніше, ніж драматичному актору, тому що він має оживити матерію. Якщо актор драматичного театру, він переживає емоційно, то, то актор лялькового театру, крім емоційного, ще й рухами має передати емоції.
Житомирському обласному театру ляльок сімдесят сім років. Дитяча аудиторія завжди вибаглива, але сюди маленький глядач іде із задоволенням.
Мені подобаються різні вистави. Наприклад, там, там прем'єра, воно там про миш.
А ти можеш сказати, яка твоя улюблена лялька?
Моя улюблена лялька – мій маленький ведмедик. Коли я був маленьким, я її весь час грався. Перед сном вона була зі мною завжди.
Моїх улюблені вистави п'ять. Це Мальвіна, Золушка, Бабочки.
Казкове дійство на сцені лялькового театру творять тринадцять лялькарів. Це дві групи акторів. А ще тут працює ціла армія, без якої не відбулося б вистави. Художники, конструктори ляльок, технічний склад.